Тарас Григорович Шевченко. "Ми у купочці колись росли". Ми у купочці колись росли, маленькими собі любились. А матері на нас дивились і говорили, що колись одружим їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись і вже не сходились ніколи. По волі й неволі носило мене всюди, принесло на старості ледве й додому. Хрести дубові посхилялись, слова дощем позмивались. І не дощем, і не слова гладесенько Сатурн стирає. Нехай зі святими спочивають мої старії. А чи жива ота Оксаночка? Питаю в брата тихо я. Яка? Ота маленька кучерява, що з нами гралася колись. Чого ти, брате, зажурився? Я не журюсь. Помандрувала та Оксаночка похіти за москалями і пропала. Вернулась, правда, через рік. Та що з того? З байстреням вернулась, острижена. Бува, вночі сидить під тином, як зозулечка, і кукає. Або кричить, або тихесенько співає, іначе косу заплітає. А потім знов кудись пішла. Ніхто не знає, чи занапастилась, чи пропала, чи одуріла. А що за дівчина була!